Лозівська мерія запрошує лозівчан взяти участь у святкуванні Дня перемоги. Міський голова Сергій Зеленський раніше вже закликав підприємства і установи міста організувати співробітників. Мер зазначав, що це свято має бути масовим. Лозівські школи виведуть на нього близько тисячі учнів. Водночас Служба безпеки України у листі до міської ради попереджає, що терористична загроза залишається суттєвою і просить мерію максимально тісно співпрацювати з поліцією. Ситуацію напередодні Дня перемоги сьогодні, 6 травня, обговорив Лозівський міськрайонний оперативний штаб.
Спільний для Лозової і Лозівського району оперативний штаб створили тиждень тому. У нього увійшли керівники Лозівщини, силові структури і служби, що забезпечують життєдіяльність. Завдання штабу – організувати все так, щоб свята для лозівчан пройшли спокійно. На Великдень з цим впоралися, звітують керівники.
Ситуація контрольована, у місті та районі все тихо, спокійно.
Ми задоволені тою роботою начальника поліції, яка проведена була на пасхальні свята. Один момент неприємний був, коли за ці свята було вкрадено 12 люків.
Крадіїв вже шукають, додав мер. Поліція також звітує, що великодні свята були спокійними. Кримінальне провадження відкрили тільки одне, і те пов'язане з порушенням закону про декомунізацію.
Це в селищі Панютино було вивісено флаг з гербом Радянського Союзу. На сьогоднішній день ми готуємо документи. Власник нас до володіння не пустив. Ми готуємо документи для того, щоб проникнути до житла і вилучити цей флаг. Інших таких подій не було, все контрольовано. На сьогоднішній день ми також готові до того, щоб зустріти нормально 9 травня.
Поліція продовжує працювати у посиленому режимі. Посадовці і комунальники у свята чергуватимуть. На меморіалі 9 травня не буде військового салюту. Міноборони заборонило це своїм підлеглим. Не буде і вечірніх гулянь з феєрверком. Усе відзначення Дня перемоги пройде у першій половині дня.